Ну що, організми? Доброго ранку, неділя. Нагадую, що даний відеоролик я зробив просто так, щоб вам було чим поснідати і подивитись, і просто, якщо вам захочеться щось подивитись. І не знаю, зацінити просто витрачений мною час на монтаж, на це все. Я люблю це, і воно мене відволікає. Ну, дякую вам. Па-па. Газ, да.
Take off, 'cause I'm about to fly.
Блін. Я не знаю чому, але я чогось захотів. Це, як ви здогадали. Та як я здогадались? Ніхто не здогадався, я прокинувся і сам собі рішив. Захотів згадати сходку, як ми пили водку, Дон Періньйон на Катерини день народження, як ми всі знайомились з кумами майбутніми, з друзями, з пабгерами, з пістолетами, з базуками, баби Йошки, Сережки. Блін, о, ще я хотів згадати декілька моментів з п'яної вишні. Хто не знає, не в курсі, що це таке, це... Отож, для тих, хто не знав, що таке п'яна вишня, розпочнемо.
Корисна інформація.
У самому серці Варшави, неподалік резиденції президента Польщі, є місце, де час спливає солодко, як вишнева наливка, де саме бачите на карті. Це місце об'єднує багатьох людей, алкоголіків, друзів і взагалі поєднує різних людей між собою. Відвідайте обов'язково.
Тільки не нахуяртесь, пан.
Ну, а ми, молоді організми, продовжимо далі, бо ви, бачу, заскучали, щось сумно-сумно, давайте трохи під бензини в вогонь підлиємо чи що. І от я вам розказую, зараз згадую, бачите самі ці моменти. Андрюха, привіт тобі великий. Я надіюсь, ти рука в тебе зажила, і ти стаєш програмістом швидше і швидше. Багато поїздок, багато польотів було, але я думаю, що в наступному відеоролику полегеньки будемо розбирати це все. У мене дуже багато назбиралось, багато, багато. Назбиралось багато матеріалу, який би я хотів вам показати. Тут і Маріуш, і Катя, і Казанбас, і всі, кого ми зустрічали, я, і різні теми, які проходили взагалі в житті. Фартухи, фарухи, сукери. Коротше, є на що подивитись, бляха, є що розказати, показати. Та й отакі то пироги.
Багато контенту є, і я
Кому не цікаво, то закрийте геть і вийдіть геть звідси, та й ніколи не заходіть більше на мій канал.
стараюсь вам продемонструвати все те, що назбирав.
Молоді організми погнали з ноги в плечі до відзення.
Вам 15 ранку.
Ґазда розпочинає старт, летімо в гори.
Ну і що, чуть-чуть історії, я вам розкажу багато всього.
Don't stop now, begging on my knees, don't let me go. We are on repeat. I'm losing my mind. Just want you all the time.
I'm losing my mind. Losing. I'm losing my mind.
Ну. Зараз буду на ходу читати. Буду завтра. Чи то був трамвай був. Чи то був трамвай був. То був трамвай був. Варламов би зараз сказав, тут велосипедні дорожки, блядь.
О.
Дівчата, знаєте, куди піски прикладати, блядь? Чіпою своєю почихала. Чіпою почихала. Так, я не знаю. Але чого не зручно, то хай знімають, як я блогер. Як всі кажуть, що я блогер, то я блогер.
Вася.
А мій дід, небіжчик, сказав, що він мій дід, і він мій дід. Так. Обернись. Я не стать. Ой, сьогодні багато. Сьогодні дуже багато. Тому що балансяги 4,8, носки 400, 50,
400 злотих, бачу.
штани 7,5, носок 2800, футболка дорога 4 чи 5 десь коштує в мірі. Вітон джинсовка 23. Карт'є в діамантах. Багато. Треба дивитися в інтернеті, але там в євро. Це дуже багато. Це взагалі багато.
Це ще багато.
Ну, а в сумці я не буду. Сумка коштує десь 8 чи ні? 5.
А в сумці теж багато, кепка.
О, кепка багато, бо це мірі. Багато, не пам'ятаю, десь біля 3,5 тисячі. Ну все, і в сумці що, телефони, айфони, самсунги, і десь доларів 17 тисяч. Злотих нема, треба зняти, до речі.
Оце.
Все. Все, отак я хожу гуляти.
Ще раз наголошую, що даний відеоролик я зробив для того, щоб просто вам було в неділю зранку, що подивитись при сніданку, або просто подивитись і зацінити те, що я витратив свій час на монтаж. Та блін, все потрібно цінувати. Людей, емоції, та й самі знаєте. Па.
Ну, а в наступній серії тебе чекає. Знаєш, наступна серія буде як холодильник. Відкриваєш постійно, але сам не знаєш, чого хочеш. Сильно сказано. Нагадую, що даний відеоролик я зробив просто так, щоб вам було чим поснідати і подивитись, і просто, якщо вам захочеться щось подивитись, та й не знаю, зацінити просто витрачений мною час на монтаж, на це все. Я люблю це, і воно мене відволікає. Гарно дякую вам. Па-па. Ґазда. Нагадую, що даний відеоролик я зробив просто так, щоб вам було чим поснідати і подивитись, і просто, якщо вам захочеться щось подивитись, та й не знаю, зацінити просто витрачений мною час на монтаж, на це все. Я люблю це, і воно мене відволікає. Гарно дякую вам. Па-па. Ґазда.